Давним-давно на нашій українській землі двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року на Волині народилась дівчинка Лариса, але рідні називали її Лесею. З дев'яти років почала Леся писати вірші. І були вони такі гарні, що їх вирішили друкувати. Лесине прізвище було Косач. Та щоб усі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, підписувала їх іменем Леся Українка. Дуже любила Леся українську природу – ліс, річку, поле. Разом зі своїми братами і сестрами ходила до лісу, збирала ягоди, бігала до річки купатися. Як гарно писала поетеса про нашу рідну українську природу. Ті вірші й донині цікаві дорослим і дітям. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. У родині спілкувались українською мовою, читали українські книжки. Кохана всіма Леся росла здоровою і веселою, любила музику, особливо гру на фортепіано, виявляла композиторські здібності. Доля розпорядилася так, що наділила Лесю дивовижними здібностями і в той же час примусила виборювати життя в щоденних муках і стражданнях. Під час свята Водохреща в Луцьку дівчинка промочила ноги в крижаній воді. Спочатку боліла нога, потім рука. Діагноз – туберкульоз кісток, потім легень і нирок. Та ще в дитинстві поетеса засвоїла правило: щоб не плакать, треба сміятись. Часто їй доводилось їздити на лікування до Криму. Прожила Леся Українка всього лише сорок два роки, і тридцять з них плідно працювала на літературній ниві. Похована вона в Києві на Байковому кладовищі.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла, виглядає, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.